Добрий день, мої любі друзі! Скоро настане сама чарівна пора року – зима. Ми дуже полюбляємо грати у дворі зі снігом. Тому сьогодні я вам пропоную виконати пальчикову гімнастику, яка називається «Ми у двір пішли гуляти». Ну що, розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять, бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, в снігу білом повалялись. Всі в снігу у дом прийшли, з'їли суп і спать лягли. Молодці!